Не жартуйте з товарним обліком. Кому, Оксана, на сьогоднішній день потрібно вести, якщо ви і на єдиному податку навіть, товарний облік?
Всі, хто торгує підакцизними товарами, складнопобутованими, медичними товарами, золото, срібло, тобто всім цим.
А як ця група товарів взагалі називається, Микола?
Ризикова група товарів.
Тобто, якщо ви торгуєте ризиковою групою товарів, вам потрібно вести товарний облік. А за це штраф який?
Від 100% до 150.
Тобто продав там щось, телефон, який не, а потім податково встановили, що ти не ведеш товарний облік, продав за 50 тисяч, 50 тисяч штрафу ти отримуєш.
На повну суму цього товару.
Про все це ми клієнтів попереджаємо, якщо ми беремо на бухгалтерське юридичне обслуговування і бачимо, чим він торгує. Правильно? І клієнт відразу веде товарний облік. Там, де не треба його вести, бувають ситуації, де у клієнта і товари з товарним обліком, і без товарного обліку. Тоді на весь товар потрібно вести.
На весь товар потрібно вести.
Або ми рекомендуємо, що розділіть з товарним обліком окремо ФОП, без товарного обліка окремо ФОП, тому що все-таки бухгалтерія з товарним обліком трошки складніше. Про все це набагато більше знає хто?
Шатило і партнери.
Ну, тобто ми. Всім лайк.